Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства і просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Знову високогір'я Карпат. Знову будемо пробувати знайти білих грибочків. Я сьогодні один. Ось і сьогодні субота. Субота, сім годин тридцять хвилин, ще темно. Ще навіть дуже темно. Але тут вчора, видно, падали дощ такий порядний. О, досить мокро. В лісі, в лісі не думаю, а дорога, дорога то вся в болоті. І так, зараз будемо заходити до лісу, будемо пробувати знайти білих грибів. Син сьогодні віддихає. <coughs> От, я тут не був місяць часу, мабуть, десь так приблизно. І не знаю, що на даний час робиться на тій ділянці лісу. Що ж, будемо заходити. Отакий у нас ще білий. Кажу, в лісі ще темно. Хоча вже то сім годин тридцять хвилин. О. Ось які ще білячки. Білячки літні. Це моховичок. Так. Коріння хробосливе. От яка парочка знайшлася. О. Ось такі ще грибочки. От один. Ось другий. І ось найстарший. О. Це з тих найліпших за сьогодні білих грибочків. І більш-менш якісний.
вісім годин тридцять хвилин, а в лісі ще темно. Між листям гриба дуже важко побачити. А це у нас такий о білячок. Білячок, гарнючок. Гарнючок, білячок. вісім годин сорок п'ять хвилин. Ще, ще досить темновато. От який білячок виріс гарнюній. О. Ходи, ходи, ходи. О, клас. Ще який непоганий білячок. О. Яка вже пізня година, а ще не так видно в лісі, як має бути. Ще білячки зливаються з листям. О. Корінь хробочливий. Ну, який є. Ой, який білячок. І виріс точно на тому місці, на якому ми вже цього року знаходили. От якраз підпеньки годяться на підпенькову ікру. Більші самі шапки. О, біляк з вигляду непоганий. Зараз подивимося. Ну, ножка хробочлива, але шапка, надіємося, добре. Знову яка парочка. О! От за такими грибками варто йти. Ось один грибок який. А от ще один грибок. О! Класний. О! О. А! Немає великими сім'ями, але так по грибок, грибок по грибочку, та й щось назбираємо.
От вирішив зайти, подивитися за білими грибочками в трави. Не знаю, який буде результат, але пробуємо. Пробуємо. Можливо, щось знайдемо, можливо, ні. Тут уже грибники є, так що ми мусимо перейти на іншу ділянку. І там кричать, і там. Десь перейдемо інше. Попробуємо знайти там, де грибників нема, ті місця. Ну, що вдасться, не вдасться. Тут таке діло. А вони мене чекали. І дочекалися. От. Чекали, чекали і дочекалися. От. От який ще білячок. Лишаємо його, хай плодиться. Розкидує насіння. Кусочок осінь. Ой, який білячок виріс в березі. Цей грибок вже, мабуть, за останній. Може, не останній. Подивимося. Час ще є, чи приїдемо на іншу ділянку, чи не переїдемо. Я казав, там той останній, а то, мабуть, цей останній. Ще по дорозі до транспорту ще можна знайти щось. Ну, це вже, мабуть, точно останній. Може. О.
З грибочками не густо, ну щось трошки назбирав, але, але гриб, ну, дуже поганий. Коріння майже все, дев'яносто процентів коріння хробочливе. Думаю, є ще хвилинка часу, заїду я подивлюся на журавлину. Я заїхав, подивився, журавлина ще є. Вона трошки підмерзла, м'яка зробилася, але є. Збирати можна. О, яка журавлина. Так що збираємо журавлину. І вам рекомендую або купити, або збирати. Тим більше збирати в слідуючих десять днів е, досить холодно. Ну, але вдень збирати можна. Сонечко присвітило, от яка журавлина. І досить, досить крупна. Мабуть, завершимо сьогоднішній похід високогір'я Карпат. Нібито по білі грибочки. От попри білі грибочки забігли на журавлину подивитися. І тишком-мишком назбирали три літри журавлини буквально за дві години. От показую журавлину. Рекомендую всім. Всім після інфаркту, після інсульту. І хто гіпертонік, обов'язково, то і сто процентів. Е, почитайте в інтернеті, яка її користь. Що я буду пояснювати. От, і назбирали ми десь чотири кілограма білих грибів. Ну, гриб, ну, я вам скажу, дев'яносто процентів коріння, може дев'яносто п'ять процентів викинуто. Е, взяли тільки шапочки, і то не гарантія, що вони, що вони чисті. Е, дуже хрубашливий гриб білий. Ну, але вже, як є гриб в машині, тому я не показую. Він і вигляду естетич-, естетичного не має. Так що завершимо сьогоднішній похід. А вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав і журавлини, і грибочків, а також здоров'я і мирного неба над головою.
Запам'ятайте, ліс хоче жити. І не засмічуйте його, щоб він жив. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей!